Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Kia Soul. Автомобіль у нас у хетчбеці у чорному кольорі дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з батареєю двадцять сім кіловат. У нас тут без-, безключовий доступ присутній. Всередині у нас сірий шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання, також електроскладання дзеркал, мультикермо, датчики світла та дощу, підігрів керма. Пробіг у автомобіля у нас шістдесят дві тисячі миль. Тут у нас присутній бортовий комп'ютер з камерою заднього виду, також однозонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь, запуск двигуна, електродвигуна з кнопки, автоматична коробка перемикання передач та електроручник. Також присутня панорама. Позаду сидіння також в хорошому та збереженому стані, електросклопідйомники позаду, також присутній підігрів задніх сидінь. Невеличке, але доволі містке багажне відділення, парктроніки. Автомобіль у нас з США, в Україні у нього один власник, в комплекті два ключики. Технічно повністю обслужений, ходова без ніяких питань та нарікань, повністю перебрали все. Приїхала сюди від дилера, повністю готова до експлуатації. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті автопарк крапка ю а.